Ми сюди його переключимо. Да, і коротше. Та, щось там випустили трейлер, коли то день назад, вчора, чи після вчора, я не пам'ятаю. Що то за трейлер, коротше. Коротше, дивимося. А, ну. Зразу стопаю, бля, ще не почав, вже стопаю, коротше. Підписуємося на GSC Game World. То студія наша українська. Ми так довго того чекали Сталкеру. Давайте, народ, зробимо підписочку на канал GSC Game World, поставимо лайк, ну, щоб більше людей все-таки знали про наш Сталкер все-таки. Бо то таке тільки раз на десятиліття відбувається вихід Stalker 2. Так що давайте, народ, піднажмемо чуть-чуть лайків і дивимося, коротше. <laughs> Made in Ukraine. You know? <laughs> Ні, ну інтро завжди одинакове.
The zone
Інтро завжди одинакове практично в кожному трейлері.
was never a friendly place. Scenic and breathtaking, yes. But don't be fooled.
О, вам не заголосно, кстати? Я можу чуть-чуть збавити.
Gunfire in the zone hasn't subsided for many years, which is why you won't find a person here without a weapon.
О.
And if you need one, you might come across stashes left by stalkers who decided to hide their guns and best gear for the future.
Що то? А, що то за зброя? То, кстати, не наша оця українська, як вона нас називає? Малюк, не малюк? Ні? Чи то я щось помиляюся? Я можу помилятися.
Decided to hide their guns and best stashes left by stalkers who
Назад. Що він показав? Що то за зброя? Оп! Він там на секунду щось засвітилося.
need one. You might come across stashes left by
Чи я встигну стопнути? АС Лавіна? Що то за зброя? АС Лавіна. Інтар Sniper Rifle, The Silenced Assault. То Sniper Rifle чи, бля, Assault Rifle, я так і не поняв. Що то значить? Дніпро. Коротше, непонятно.
stalkers who decided to hide their guns and best gear for the future.
Я не знаю, що то за пушка.
Before heading out on your next adventure, check your gear.
Бля! Який класний худ, мені вже сподобався.
Repair it if needed. Otherwise, you may face, well, consequences. And don't forget, without ammo, your piece is useless.
Ні, ну, по поводу взрыва гранати.
Be sure to know where you're heading.
Мені здається, що він якийсь такий слабенький. Я би хотів, щоб він був такий прям аж дуже-дуже такий громкий, щоб був, щоб аж, бляха, аж вуха заболіли.
And don't forget, without
<laughs>
ammo, your piece is useless.
Мені здається, що він задуже тихий.
Be sure to know where you're heading so you can grab the ammo type you want, especially if you need something unique.
Вибух гранати.
There's a tool for every scenario, depending on what kind of stalker you are and how you prefer to navigate the zone.
Так, ну то ВСС. Окей.
You can upgrade your best friend with various attachments found along the way, installing them on the go to adapt to the exact
Блін, ну тут анімації того, кстати, є. Мені подобається реально, бо я не знаю, в Сталкері там чи Чорнобиля, походу, не було анімації оцих всіх модулів надягати. Там, здається, по-моєму, все в менюшці начіпляв в інвентарі і все.
fight at hand.
Я не знаю, на якому то уровні грають, але мені здається, що щось боти дуже мазають сильно. Вони якісь. <laughs> Ну як зайти в спину і чисто, бля, не попасти? То мені здається, то щось не то. Може, то хіба самий ізічний уровень, самий легенький, чисто, бля, для новичків.
And
Опа, це ж станція Янов, ні?
hey, if you want to stick with your firearm for a bit longer and customize it further, technicians
Вот. Пушка називається Дніпро. Що це за пушка? Кстати, магазини від АК. Вот. Магазини від АК. То стандартний 5,45 АК магазин, ні?
will be happy to assist, but not for free.
Значить, то якась українська пушка, Дніпро називається. Або вони, напевно, чисто із-за авторських прав, напевно, назву змінили пушки.
These guys can
Скорше всього.
repair and upgrade your gear to suit your gunfight style, making it more specialized for specific circumstances, or vice versa, turning it into a versatile tool for
О, вже бачу Мак. Мак 10, походу, ні? Мені здається, що дуже розмито оця від ЛЦУшки. Ну, але прикольно, хоча би є.
any situation.
Во, спарка магазинів!
Remember, the zone is a unique place, but the laws of physics and ballistics still apply.
Ні, ну мені подобається графон, прям вообще імба.
Each gun feels and fires differently, and its effectiveness depends on the distance and the type of armor you're up against.
Єбать звук! Таке ще й ехо офігенне. Сошки?
That's why, my friend, preparation is key to survival.
Це що, М700?
But don't forget, this place is full.
Ля! То, напевно, контролер зробив оту от фігню таку. Так, ну тут у нас кровосіся.
The more you know the zone and expect the unexpected, the better.
Your chances of living another day, exploring her mysteries.
Блін, мені подобається, як він такий чуть-чуть під углом той М700 тримав. То М700, якщо я не помиляюся. Блін, прикольно. Мені так трошки все сподобало, тако під углом.
Secrets and reaching the goal you've set for
Є в тому свій вайб. November 20 цього листопада. Походу, все-таки не перенесуть, то походу вже все. Остаточна дата, як я поняв, чи що. Кстати, я тут десь недавно прочитав. А ну-ка, секунду.
yourself.
Та не ти. А, ну да, я тут, кстати, недавно, навіть нині, походу, я то прочитав. Давно було, то десь було від якоїсь групи. От, Stalker 2. Stalker 2, коротше, новина, Stalker 2 пішла на золото, отже, переносів більше не буде. Остаточна дата релізу 20 листопада 2024 року. То от, новини від, бля, я не знаю, чи видно, щоб не засвічувало мені. Новина від офіційного цього, від офіційної спільноти в Telegram MSI, коротше. Вот новина сама. Ось тут. Від MSI. Да, так що пішла на золото, то в якому смислі? Я так і не поняв. На якійсь цій, як вона нас називає, на якійсь виставці чи що? Добре, тут ще є другий трейлер. Вот. Gold, Gone Gold, типа. Типа. Ладно, ставимо ще сюди лайки і того дивимося. Тут ще 50 секунд. Опа! А ну-ка секунду назад. Назад, назад, назад. Бля, я вперед перемотав, молодець. Опа, це що? Це Спас 12, як я поняв, да? А чо в мене 720 стоїть, якщо в мене вот 1080 преміум є навіть з високим бітрейтом. Аномалії. Windows XP, ну я поняв. <laughs> Gone Gold. Coming November 2024. Да, походу, все. 20 більше. Народ, просто, от. Що може бути, напевно, сама ліпша новина за останній час, що відбулося, це то, що Stalker більше не перенесеться. Все, народ, коротше, просто от лишилося буквально фігня. Нині вже 9 число, буквально вже навіть 10 днів лишилося, і будемо проходити Stalker на Ютубі. Я вже не можу дочекатися того моменту, коли вже от оце я буду проходити з вами на стрімі, на Ютубі, може, в Тіктоці ще запущу.
Трансляцію. Помимо буде YouTube і TikTok, бля. Коротше, народ, я вас всіх чекаю. Обов'язково заходіть до мене на трансляцію. 20 числа будемо стрімити Stalker. Я по-любому його запущу, по-любому його скачаю, по-любому будемо стрімити. Я дуже довго на то чекав. Так що ще раз їх запрошую. І будемо чекати 20 числа.